О, всім добрий ранок. Сьогодні ми будемо прикрашати хе... будинок в Halloween, тому що скоро свято Halloween, мені дуже цікаво. Свято таке. Так, вмиваємось. Так, все вмились. Поїсти. Так, відкриваємо, беремо колу, ой, беремо воду. Ну, ням-ням і п'ємо. Так, тепер давайте прикрашати будинок Halloween. Для початку вимкнемо світло обов'язково. Тепер саме вдінемося. Пише Halloween. Зараз так. Е... Halloween і одіваємо щось. Так. Так, одіваємось. О, до мене хтось прийшов, цікаво, чи... Боже. Іду, іду, досі названня. Так, давайте напишемо, хто це. Що треба. М? Пішли. О, ні, вертаються. Що? Боже, вони що? Я їм пишу, що хотіли. Та що вам треба? Боже, що їм треба? Так, стій. Так, дівч... Ой. Ой. Так, давайте її теж забанимо. Так, дівчинка, що тобі треба зараз? Я тебе забаню. Ей! <laughs> Пока-пока. Боже, що вона хотіла від мене? Взагалі не розумію. Так, ладно, повертаємось. Одягаємось в Halloween. Тепер. Ой. Пишемо ха... Halloween. І одягаємо футболку якусь. Не знаю яку, ну можна любу. Так, а чого вона не прогружається? Так, ще раз, якщо. Ой. Якщо. Ой. Ой. Ха...
І одягаємо якусь футболку. Так, яку ж вдіти? Все, тепер ми ставимо все для Halloween. Спочатку ставимо просто ось такі. Тепер фарбуємо в оранжевий. Так. Давайте на хвилинку приберемо. Ставимо. І тепер. Так, і тепер прикрашаємо. Так, прикрашаємо. Так, гляньте, яка краса вже у нас ви... Ей, а що ти пропала? Фарбуємо. Все, давайте глянемо. Дивіться, яка краса стала. Тепер фарбуємо будинок в оранжевий колір. Halloween повинен все оранжеве. Давайте тепер вийду на балкон і покажу, який будинок вийшов. Ось такий будинок вийшов. Я думаю, вам дуже подобається. Так, закриваємо, щоб до нас ніхто не зайшов. Цікаво, я можу десь басейн поставити чи ні? До речі, ви можете десь поставити басейн, якщо у вас є преміум. Якщо немає, то ви можете купити преміум і поставити басейн. Так, тепер давайте ще щось поставимо. Ой. Давайте їжу поставимо, чого б і ні. Це буде як дискотека. Так, беремо все, ставимо раз. Ой. Ей. Ой, я злізаю на стіл, але приберись. Та боже, воно прибереться. О. Та коли воно прибереться? Та боже, приберись. <laughs> Друзі, допоможіть, як його прибрати. Боже. <laughs> Так, і ось так я о, зробила свій будинок. Я не можу цю вату прибрати. Так, ладно, хай буде вже вата. Давайте тепер підемо по будинках і питати <laughs> Halloween. <laughs> До речі, давайте е, шапку вдінемо волосся, тому що просто так з волоссям я не хочу бути. Так, Halloween. <laughs> Бо я лиса.
До речі, якщо ви хочете глянути, який насправді скін уже у мене Halloween, я вже його зробила, то я вам зараз скоро покажу, який скін я Halloween створила. Ну, зробила. Так. Давайте ось так. Прикольно. <laughs> Все, гляньте, як це виходить все оранжеве Halloween. Давайте напишемо в чат Halloween. Ха... Ой. Ха... Halloween. Все, тепер я в будинку Halloween. <laughs> Цікаво, сусіді в шоці чи ні? Тепер давайте відмічати Halloween. <laughs> Ну, Halloween ще не скоро, але добре. <laughs> Так. Піднімаємось на другий поверх. Красота тут. <laughs> Беремо вату і святкуємо. Давайте глянемо ще фільм. <laughs> Так, давайте. Почекайте, у мене просто висне. Що це таке? Ей. Все, тепер беремо. <laughs> Сідайся. О, все. Тепер ми беремо планшет. А, я ще не можу взяти. Так. Все, і починаємо дивитися про фільм Halloween. Ну, так. Прикольно. Ну що, друзі, з вами була Даруна Дарина Дара двісті дванадцять. Якщо вам дуже сподобалось відео про Halloween, як я прикрашаю будинок, то ставте лайк. Ну, з вами була е, Дарина Дара двісті дванадцять. Всім пока-пока. До речі, якщо хочете, щоб я зробила другу частину, наперед на цьому відео. Якщо на цьому відео буде п'ять лайків, два або, або п'ять лайків. Коротше, якщо буде п'ять або два лайків, ну краще набирайте п'ять лайків, тоді я або два лайки, або п'ять лайків, тоді я зніму другу частину про Halloween. Ну що, друзі, з вами була Дарина Дара двісті дванадцять. Всім пока-пока!